Всім доброго дня! Це друга серія відео «Купили хату в селі». В цьому відео ми дамо відповідь на коментарі, де, що та скільки коштує. Покажемо, що зроблено, розповімо, що планується зробити, та приступимо до роботи. Проїжджаємо село Заудайку. Тут дома є. Тоже вже трошки вимираюче село. Заудайка знаходиться на берегах Удая. Ось тут така краса. Трішки помилувавшись природою, продовжуємо далі нашу дорогу. Село Радьківка, де, наверно, десять
Дворів жилих.
да, да. Дуже багато будинків заросших уже. Ось по одній стороні всі заросші, по другій стороні. Тут будинок в гарному стані. Да, трошки запущений, наверно, люди ще пару років тому тут жили.
Тут бідні землі, бо тут піщаний ґрунт. І тут дуже багато хат безхозних.
Ну, природа тут хороша.
Природа дуже хороша, тут кругом ліси, села посеред лісу стоять. Воздух чистий,
Дорог, да, дорог майже немає.
траси вбиті, дорог майже немає, шкіл немає, немає нічого.
Да, даже магазину.
Магазинів теж немає, магазини привозні. Автобус ходить раз в тиждень.
Ну, если тут машина есть, так тут можно жить, если своя машина.
Ні, ну тут автобус ходить, проходить. Раз у неділю проходить. Ну, ось яка красота, березки ось які.
Да, з одної сторони сосни, з другої березки.
І побита дорога посередині.
<laughs> Да.
Після кількох кілометрів дорогою лісом ми заїжджаємо в наше село Буди. Село Буди знаходиться в Чернігівській області. Це мальовниче місце оточене в основному сосновими лісами. Так, все, приїхали. Будемо вигружати інструменти і працювати.
Оце тут були колись ворота.
Да.
Тепер воно все позаростало. Надо тут буде вирізати. Трошки бур'яни убрали. Ну, не убрали, дерева повипилювали.
Угу.
Будемо випилювати далі. Коробочку оту переберемо, зробимо. Шифер перекриємо.
Да, тут дерева, щоб випилювати, наверное, кілька днів піде.
Зараз саме головне вибрати ці чагарники, щоб можна було у двір як-небудь заїжджати.
Даже
Навести тут порядок.
біля хати пройти даже не можна, то що все заросло.
Ну, до хати з цієї сторони ми вже випиляли. Ось сюди. Тут я трошки вибрав. І сюди. Тут дерева ось які поросли. Дерева, бачиш?
Ага.
О. Вон.
Скільки вже роботи зроблено, да?
Да, сарай падає. Ну то вже назва, що сарай. Його теж треба буде розбирати. Оце. А далі оце город такий тут, здоровий город пішов. Роботи тут на ціле літо. Ось тут оце вибрав, випиляв. Сьогодні щось іще випиляв.
Отже, скільки коштує хата? Хата коштує десять тисяч гривень, плюс переоформлення. Село хутір, тому ціни невеликі. В селі живе чоловік тридцять, всі люди за п'ятдесят, молодих немає. Так, заходимо в наш будинок, покажемо, що всередині. Так, такий пол, потолок, дуже низький тут потолок. Отак. Старенький стульчик. Так, тут далі як це сіни називається, да?
Ну так, да, це сіно. Ось бутель який ще. <laughs> Старинній.
Ага. Бутель. Це, по-моєму, скриня, да?
Скриня.
Комод, скриня, чи це скриня називається?
Да, це скриня. Скриня, скриня. Це раніше, раніше старі времена скрині такі були.
Ага. Що там всередині?
Нема тут нічого. Ось вона.
Ага. Якась курточка.
Курточка якась лежить.
Такий, е, вішалка така старенька для одежі.
Да, ще совдеповських времен.
Потолки тут такі. Колоди.
Ну що головне, вона ще не тріскається.
Ну да, хата не тріскається, вон там тільки щось протекло.
То треба шифер перемінити.
Пічка така.
Да, пічка. Не розвалили ще.
Угу. Да, даже дрова вон лежать внизу.
М.
Представ. Так, з цієї сторони пічка. Тоже щось лежить там.
Да. Одежа якась стара повикидається, треба там буде позамазувати, побілити.
Цей будинок видається старовинним, забутий часом, але його кожен куток відблискує потенціалом. Стіни, стеля та підлога в гарному стані. А затишок буде відновлено. Навіть піч, яка знаходиться тут, не зазнала руйнування часом, готова відновити свою функціональність разом із життям, яке повертається у це місце. Сьогодні в планах повипилювати частину кущів та дерев і посортувати дрова. Ця робота забрала у нас цілих чотири години. Протягом двадцяти років занепаду цей будинок перетворився на справжній ліс. Кущі, дерева, все зросло навколо, і кожен метр потрібно вирубувати. Маємо щастя, що у нас є бензопила, яка дуже полегшила нам цю роботу, дозволяючи видаляти зайве зручно і швидко. Після кількох годин роботи ми зустрілися з сусідом, який поділився історіями про те, що відбувалося під час окупації нашого села. Це було важке, але важливе спілкування, яке допомогло нам краще зрозуміти минуле нашого регіону та покращити наше співжиття у майбутньому.
За, за цим. Та ми виходили, так воно гуде, ось о, наче перед хатою. Чуєш, Ваня? Танки гудуть, все гуде. Страхіття було.
Ми також не забуваємо про підтримку нашої армії. Посилання на блогера Сергія Стерненка в описі під нашим відео. Це лише один із способів, яким ми активно допомагаємо нашим захисникам. Щодня він збирає кошти на дрони для З С У, щоб підтримати їх у складних умовах війни. Разом ми приближаємо нашу перемогу, спільно працюючи над підтримкою нашої країни та її захисників.